Друзі, вітаю всіх, хто завітав на мій канал Домашній Затишок. Тут ми робимо все для того, щоб в нашому домі було тепло, затишно і смачно. Мене звати Наталія, і я ведуча цього каналу. Друзі, сьогодні готую дуже смачний манний пиріг з полуницею. Готую сама і вас запрошую разом зі мною це зробити. В мисочку я беру в рівних пропорціях муки і манки. Добавляю цукор, цукру трошки менше по пропорції, тому що якщо так само взяти, то дуже солодке. І тим більше, що полуниця, вона ягода не кисла. Добавляю сюди пакетик ванільного цукру і щіпочку солі для контрасту смаку. І ці всі інгредієнти сухі перемішую до однорідності. Далі додаю сюди розтоплене вершкове масло і додаю соняшникову олію в рівних пропорціях. І дивіться, друзі, ще беру, <clears throat> треба мені в кислячкові, кислячок в мене домашній, мабуть, ви вже знаєте, що в мене домашній. Я сюди беру тако 1,5 чайних ложки соди і погашаю. Вона дуже добре гаситься в кислячкові. Бачите, яка пінка. Гаситься вона. І виливаю сюди в це тісто і перемішую до однорідності. Ось так, друзі, замісили тісто. Тісто має бути як густа сметанка. І тако поставлю, хай хвилин 15 постоїть, щоб набухла манка. А тим часом приготую дечко і приготую полуницю. Полуницю, друзі, я попередньо помила і вся рідина з неї стекла. Тепер в мене полуниця свіжа. Тепер я до полуниці додаю одну таку неповну ложку крохмалю кукурузного і перемішую. Це для того, якщо воно в процесі випічки почне пускати сок, щоб цей крохмаль ввібрав рідину. Отак перемішую.
Так, друзі, полуницю я приготувала. Тепер я беру таку стекляну формочку і виливаю в неї тісто. Духовочка вже в нас повинна розігріватися на 180 градусів, друзі, вже на цей момент. Я розігріваю духовку, але, друзі, ну, стекляну формочку я в гарячу ставлю духовку. Просто я на таку решітку її ставлю, то ту решітку я вставляю в духовку разом з формочкою. Дивіться, викладаємо на формочку половину тіста. Викладаю і розрівнюю. Так, розрівняла я тісто і тепер викладаю полуницю. Полуницю також розрівнюю по всій території тіста, точніше, по всій поверхні тіста. Отак, приблизно, щоб однаково було. І <clears throat> заливаю решту тіста. Отак, друзі, рівненько по поверхні розрівняли тісто. Якщо виглядає ягода де-не-де виглядає, це нічого страшного. Тісто потім підійде, а ягода буде всередині. Ставимо. Я вам вже казала, що духовочка вже розігрівається на 180 градусів. Ставимо наш пиріг випікати до готовності. А поки пиріг випікається, хочу привести декілька цікавих фактів про полуницю. Незважаючи на те, що полуниця ягода солодка, вона майже не містить цукру. Саме тому голлівудські красуні частенько сідають на полуничну дієту. Через низький вміст цукру полуниця рекомендується навіть людям, які страждають на цукровий діабет. І ще один плюс до полуничної дієти. У ягодах полуниці містяться всі вітаміни групи Б. Тому вони вважаються природним антидепресантом. Людям полунична маска для обличчя, яку споконвіку робили і хвалили наші мами і бабусі, справді має унікальні властивості. Справа в тім, що в ягоді міститься мідь, яка стимулює процес виробництва колагену. А ще полуничний сік – справжній борець із пігментними плямами на шкірі, звужує пори, лікує вугрові висипання.
Замість того, аби купувати відбілюючу зубну пасту, у сезон щодня купуйте по пів кілограма полуниці, смакуйте ними, добре розжовуючи ягоди. Адже полуничний сік відбілює зуби навіть ефективніше за дорогу зубну пасту. До того ж полуниця нейтралізує неприємний запах з рота. Дуже корисна полуниця людям, які займаються спортом. Доведено, що вживання цих червоних ягід покращує кровообіг і подачу кисню до м'язів. А йод, який міститься в полуниці в достатній кількості, допомагає організму долати втому і справлятися з фізичними навантаженнями. Ягоди полуниці містять речовини, близькі за хімічним складом до саліцилової кислоти. Тому споживання полуниці при головних болях, болях у суглобах чи незначному підвищенні температури тіла допоможуть знизити неприємні симптоми. Полуниця – єдиний фрукт із насінням зовні. В одній ягідці в середньому є 200 насінин. Найбільша 230-грамова ягода полуниці, яка увійшла в історію, була вирощена і зірвана в 1983 році в Сполучених Штатах Америки. Щоправда, смакові якості гігантської полунички не вразили так, як її розмір. Ягода була кислою і водянистою. У Бельгії існує цілий музей, присвячений ягоді полуниці. У середньовіччі полуниця вважалася символом миру і процвітання.
Пиріг мій готовий. Виглядає дуже апетитно. Дерев'яною шпажкою провіряю готовність. Сухенька, значить готовий. Випікався він в мене 50 хвилин при температурі 180 градусів. Друзі, ви орієнтуйтесь на свою духовочку. Я тепер його так залишаю на столі, закриваю рушничком і залишаю до охолодження.
Схолов мій пиріг, друзі, і я тепер можу показати вам, як він виглядає всередині. Зверху то він виглядає дуже апетитно, він м'ягенький і він, бачите, як він підріс, височенький. І я хочу розрізати і показати вам, який він всередині. Ріжеться він дуже м'яко. Бачите, ножик йде як в масло.
Не дорізала до кінця. Отакий, друзі, він вийшов. Дивіться, який він всередині. Я тако візьму в руки і вам покажу. Дивіться, як він м'ягенький. І на смак, я думаю, що він також повинен бути дуже смачний. Зараз я скуштую і вам скажу. Друзі, скуштувала я пиріг. Він реально дуже смачний. Він м'ягенький, пухкенький і на смак дуже смачний. Манка придає тістові таку повітряність, а ягода полуниці смак і аромат. Це ще виходить, що пиріг вітамінний, тому що він зі свіжими ягодами. Друзі, раджу всім приготувати такий пиріг, поки зараз сезон, є полуниця, і пригостити своїх рідних і близьких людей. Готуйте і смакуйте. Дякую вам всім за увагу. Дякую, що були зі мною. Якщо вам сподобався цей пиріг, поставте, будь ласка, вподобайки. Хто вперше зайшов на мій канал, підписуйтесь, будь ласка. Натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. Далі ще буде багато цікавого і корисного. До нових зустрічей! Всім миру і добра!